Україну люблячі називали Горпинка. Так, друзі, і зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. Але в першу чергу я зауважу, що в моїх руках знаходиться купюра у п'ятсот гривень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Бо дивіться, тризуби, який орнамент, які прикраси. Це купюри, які, власне, друкували в часи Української Народної Республіки. І тепер увага на центральну фігуру на цій купюрі. Ви бачите голову молодої дівчини у віночку, з намистом. І це алегорія до молодої України. Дівчина-українка. І, зрештою, саме так позиціонували сто років тому нашу державу, як молоду, красиву українську дівчину. Всі прекрасно зрозуміли, що це зображена Україна в образі молодої дівчини. Але у дівчини має бути ім'я. І в народі назвали її Горпинка.